У Бучі попрощались з полковником Збройних сил України, який очолював «Привидів Києва». Михайло Матюшенко з позивним «Дід» загинув під час виконання бойового завдання у повітряному бою. Військовий льотчик з Бучі керував багатьма типами військових та цивільних літаків, служив у різних військових частинах, до війни працював керівником однієї з українських авіакомпаній. З його приходом до керівництва 40-ва бригада тактичної авіації не зазнавала втрат у повітрі, тож всі пілоти із київських привидів поверталися живими. Свій безцінний досвід роботи Михайло Матюшенко, позивний «Дід», передавав молодшому поколінню. І лише тепер ми маємо право розказати правду. Привид Києва очолював льотчик з Бучі, написав на своїй сторінці бучанський міський голова Анатолій Федорук. Героя та легенду української авіації поховали з усіма почестями на Алеї Слави кладовища в Бучі.